Цінуйте, діти, ви батьків своїх, вони не завжди будуть з вами. Настане день і не стане їх. Своїми їм ще не поможемо сльозами. Вони зробили все для вас в житті. Важкі ті ночі їхні, щоб в дитинстві не доспали. Потрібно їм від вас слова прості і вчинками своїми, щоб ви їх не ранили. <clears throat> Заміни не знайдеться на цій землі. Любити сильно також тато і мама може. Хай наміри ваші будуть благі, не злі. Не поступайте злими, діти, ви негоже.
Господня обітниця є для кожного із нас, якщо батьків своїх будемо поважати. Нам Бог продовжить на землі ще час, і роки наші буде Спаситель продовжати. Не кидайте до них ви різких слів, образивши батьків, не станете ви вище. І скільки Бог дарує їм ще днів, любов'ю огортайте їх, не відкладайте на пізніше.
Пізніше прийде не для всіх, та й час так швидко на землі спливає. Батьків не вибираєм, діти, ми, а ними нас Творець благословляє. Зробіть назустріч їм ви крок, вони назустріч 10 зроблять, і хай цей вірш для кожного буде урок. Через любов таку всі Господа прославлять. Амінь.